Які повсякденні речі, дії в житті людини мають окультичний вплив?
Як то кажуть, забобони, так? Не можна передавати через поріг. Дитинка новонароджена, маленька, народилася, постійно плаче. Тож треба щось зробити, щоб не плакало б. Ну, треба поїхати, щоб пошептали. І так само звичайні ігри, карти ті самі, здається, вони ж, ну, це просто ж можна пограти, вони ж їми гадати ніхто не буде, ми просто пограємо в ігри. А з тих карт, так як мені хотілося придбати таро, такий маленький крок, відкриваються дверці для того, що ворог починає мати доступ до людинки, до тої самої дитини. Починається і страх, і хвороби навіть потім починаються. Це дійсно воно є вороже. Але нам потрібно свідомо розуміти. Для того, щоб розуміти, нам потрібно читати Слово Боже, нам потрібно перебувати в світлі Слова Божого, щоб знати, що дійсно воно не є від Бога.